Привіт, дівчата! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Як ви можете судити з цього антуражу, відео у нас знову сьогодні буде про в'язання. Мене ця в'язальна хвиля накрила, і я з радістю віддаюсь їй і ділюсь з вами своїм в'язальним натхненням. А тож сьогодні будуть, як завжди, готові роботи, процеси, покупки, найближчі плани і все таке інше. Ну, а перед тим, як розпочати, буквально пару слів хочу сказати і показати вам результати нашого походу з Сонечкою на барахолку. Ми з нею на вихідних ходили, їздили на Київську, київський блошиний ринок на Петрівці, і ось такий улов <laughs> в мене стався. І справа в тому, що ми пару разів були з Сонею на Петрівці на барахолці. Їй подобається туди ходити, вона там собі два рази обирала брошки, такі, знаєте, з камінцями, ну, китайські, але вони прикольні, такі яскраві, великі. От, а цього разу вона довго на них дивилася, в кінці кінців обрала таки собі, попросила купити просто її іграшку, і ми її, звісно, купили не на барахолці, а зайшли в Епіцентр поруч. А я йшла туди взагалі без ніякого, без ніякої якоїсь такої планів, задумки, мені нічого конкретного не хотілося, але просто випадково побачила ось ці проріз... ось ці тарілочки з прорізною порцеляною і не втрималася, тим більше, що ціна на них була дуже-дуже гарна. Я не знаю, наскільки вам це цікаво, але раптом хтось таким теж захоплюється, то ось, будь ласка, ця тарілочка і друга маленькі, вони коштували по сто гривень. Дуже така гарна з конваліями і незабудками. Я обожнюю незабудки і обожнюю цей блакитний колір. Ну, а другу взяла вже, знаєте, я просто на неї теж спочатку подивилася, думаю, ну, раз я вже її, так, вона мені запала, візьму і її до пари. Ця була, ну, цю треба було почистити, але вона абсолютно в ідеальному, я б сказала, стані. От, дуже-дуже красива і ніжна така. І ось такі дві тарілочки. Це відомий візерунок синя, сині цибульки. Він виконувався в різні часи, в різні роки різними мануфактурами, різними заводами і різними країнами. Наприклад, цей Хутченройтер, бачите, Німеччина. А одне блюдо в мене є, теж десь ось такого розміру величеньке. Це була Чехословакія.
Дуже красиві. Зберігання в них було ідеальне, вони висіли просто на стіні, тому тут нема ніяких слідів користування. Я їх відмила. Це менше коштувало двісті, більше триста гривень. Раптом комусь цікаво, от які ціни. Але я вважаю, що це ціна дуже-дуже хороша на прорізну таку порцеляну. Тож тепер давайте перейдемо до в'язання. Ну і перш за все хочу показати вам ось таку готову роботу. Це наволочка, яка була зв'язана на машині з кардного мериносу. Ось така двостороння. Я її зшила, наділа її на подушку і показую вам. Так, я не майстер, хочу сказати, шиття. І це було для мене непросто вшити сюди блискавку. Ну, якось я з цим <laughs> справилась, але, ну, дійсно, треба ще вчитися і вчитися. Не зовсім тут рівно, але я вже нічого перероблювати не буду. Я сподіваюся, що це, цього не буде помітно. Ну, подушка і подушка. Ось така. Я тут намагалася вшити блискавку як потайну. От. Ну, я ж кажу, переробляти я вже не буду. Я сподіваюся, що <laughs> це, ця річ сподобається, ну, така, яка вона є, трішки не ідеальна. Маю на увазі, сподобається її майбутній власниці, тому що це робилось на подарунок. І йти вона мала в пару до ось таких шкарпеток. О, ні, краще їх показувати. Ось так, перевернувши. Дивіться. Я думаю, прикольно виглядає. Ой, вибачте. Видно, що це один комплект. Чому я вам ці шкарпетки показую знову, бо я їх вам показувала в попередньому відео, тому що я дов'язала на них рюші. І, до речі, якщо ви не бачили, я зняла майстер-клас на ось такі чудові рюші. Дуже красиві, дуже-дуже прості, просто легко в'яжуться. І гарно виглядають. Вони з ажуром і такими воланами пишними лягають по верху шкарпетки. І в мене на ці рюші є майстер-клас. Посилання я залишу в інфобоксі під відео. Тут має десь теж зараз виїхати підказочка. Проходьте, будь ласка, дивіться, в'яжіть, підтримуйте україномовний YouTube, тому що, наприклад, я коли шукала майстер-клас по рюшам, то я знайшла російський, в'язала по-російському. Кажу, як є. Тому, якщо вам це буде потрібно, будь ласка, Заходьте, залишайте коментар, якийсь смайлик можете просто залишити, щоб підтримати мій канал і даний, саме даний майстер-клас, щоб дівчата його інші змогли швидко знайти. От, тож, рюші вив'язані. Ці шкарпетки я просто вам докупи <laughs> тут взяла, показую. Показую зараз все це, тому що сьогодні-завтра хочу спакувати вже посилочку і відправити своїй подрузі в далеку теплу країну. Ще до неї поїде ось ця шаль або палантин, зв'язаний з Cariaggi Nuage. Розкішний, просто суперський артикул. І в мене, як ви бачите, залишилось на бобінці, я її зважила, тут десь залишок тридцять грамів. І я розумію, що ну, тридцять грамів, воно якби не туди, не сюди. А, мені не хочеться, щоб така чудова пряжа в мене просто лежала мертвим грузом десь тут в моїх запасах. Тому я вирішила, поки вона є, поки саме цей колір є в магазині Yarn Deco, я дозамовила ще сто грамів. І зі ста тридцяти грамів мені точно з головою вистачить на плечовий виріб. Я хочу собі зв'язати якийсь светр. Не знаю, чи це буде водолазка з горлом, чи це буде якийсь просто такий павутинка. Ну, він, знаєте, можливо, після кількох там пранів і носки воно сплощиться, але поки що таке полотно відчувається як таке об'ємне, приємне. Ну, я, воно якесь живе, от я не можу навіть вам передати, яке воно класне. Тому, дівчата, якщо вам зустрінеться десь артикул Nuage від Cariaggi, це спушений кашемір на шовку десь тисяча двісті, якщо не помиляюсь, метрів у ста грамах. Я постараюсь вам вставити скрін бобінки артикулу. То хапайте, не дивлячись, вірніше, хапайте, дивіться на ціну. Якщо ціна більш-менш приємлива для вас, то купуйте. От, щоб ви розуміли, на цей величезний палантин, ну як величезний, досить таки нормальний, в мене пішло сто чотири грами. Тобто на павутинку, ну, розміру там М повноцінного, а можливо, трішки і на L вистачить. Я думаю, що сто сорок — сто п'ятдесят з головою вистачить. От, ну, це такі мої плани. Ще в тому ж самому Yarn Deco я ще й зелений замовила. <laughs> Ну аж, ну як було відмовитись, слухайте, ну це неможливо, це вже якась, мабуть, залежність. Зелений мені пасує, такий він там меланжевий, ну, як приїде, я вам покажу потім. А поки що, так як цей палантин теж відправляється в довгу поїздку, я вам хочу його показати. А ще я хочу розпочати нову рубрику, і сьогодні зразу після цього включення відзніму окреме відео. Рубрика моїх відгуків, відеооглядів на різні артикули пряжі. І в основному, звісно, це ну, не звичайні якісь банальні, а рід, рідкісні артикули. Тому що я, наприклад, зіткнулася з тим, коли, наприклад, обирала між цим нуажем, Нірваною, які ще там є, у Лоро Піана є якісь артикули з пушеного кашеміру на шовку, Алашан той же самий, здається, це Біджолі Модесто, то ну, важко обрати, важко зрозуміти, наскільки вона прозора, тоненька, наскільки щільне полотно, чи воно об'ємне, чи вона не виглядає збитою, знаєте, з такою вже закошлаченою. Бо, наприклад, Exploit, це там в складі є кашемір і немаленький його відсоток. От мені він виглядав, що він вже в бобінці якийсь скуйовджений, такий, знаєте, зваляний. Ну, тобто, коли брак такої інформації, так, деякі інтернет-магазини, звісно, свої зразки відв'язують і показують, але коли ти дивишся ну, на повноцінний виріб, так, то в тебе якось більш повне враження складається. І тому я хочу почати от такі відео знімати, невеличкі, коротенькі, можливо, навіть паралельно, ну, в цьому ж самому відео я буду і розказувати якісь технічні подробиці конкретно зв'язаного виробу. Наприклад, тут буду сьогодні знімати про цей палантин і буду розказувати, на якій щільності на машині, скільки петель і все таке інше. А, ну, бо, ну, може, хтось в'яже теж на машині, наприклад, і для нього це буде якийсь орієнтир. А також наразі до мене їде букле для а, такого бомберу, не знаю, як сказати, курточки, кофточки, <laughs> кардиганчику для Соні. Букле дуже симпатичне, принаймні на фото. Альпаково-мериносове, сподіваюся, що воно не буде колотися, і як воно приїде, я буду швиденько-швиденько в'язати їй таку кофтинку тепленьку. Ну, тому що, якщо ви дивились попереднє відео, то, мабуть, знаєте вже, що оце, цей виріб якось колюченький виявився для моєї донечки, і це я в'язала їй кардиган, і я зрозуміла, що, по-перше, в мене не вистачає тут на весь виріб, мені треба було б дозамовляти, але це мене зупинило, ну, те, що він їй поколює. І я тепер не знаю, що з ним робити. Я минулого разу запитувалась у вас, як ви вважаєте, можливо розпустити тут, зробити глибшу горловину, вив'язати її чорним пуно, це такий як по типу Drops Air, і так само рукави теж відв'язати з якогось рівня, тут уже чорним, і планку. Ну, чи воно не буде виглядати як село? І, <laughs> ну, якесь таке, не хочеться, знаєте, чорті що, щоб воно було. Ем, ліпити все докупи. Тому не знаю. Можливо, ви щось порадите, або, можливо, ви захочете в мене купити цю пряжу, чисто символічні гроші вона буде вам коштувати, там, не знаю, за сто гривень я вам віддам оце все. Вона прикольна, вона класна, але ну, просто не на цей проєкт. Хоча зараз її взяла, мені наче, наче й не колиться, не знаю. Ну, дитині колиться. Ну, я розумію, що до шиї, мабуть, кожному може колоти. Тож я так трохи, трохи, трохи розгубилася, думаю, що з цим робити. А поки я думаю, тим більше, що тут ще й такий колір не шкільний. А до мене, я, то я замовила,
То я замовила іншу ниточку.
Та, мабуть, цей влог я буду завершувати, хоч він і з двох всього епізодів складатиметься. Але завершити я хочу його ось таким чудовим видом на Чорне море. І поглянемо, що в мене з собою з процесів, які я взяла в дорогу. Це до мене приїхала букльована пряжа. Ось таке крупне букле, красивий відтінок. І я на, сім, на сімці зараз зв'язала зразочок, щоб зрозуміти, яка щільність полотна. Не проводила ще В Т О, і ще думаю на шість і на п'ять номерів спиць зв'язати, бо це має бути кардиганчик теплий, але не хочеться, щоб полотно стояло колом. І ось такий зараз у мене кардиган мій на спицях. Вже трішки, хоча б трішки <laughs> вимальовується малюнок. Ось такі тут будуть коси. Петлі, звісно, криві. Резинка в мене далеко не ідеальна, та навіть лицева гладь. Ну, але я сподіваюся, що в процесі експлуатації і В Т О, можливо, я ще подумаю, чи я буду йому проводити В Т О одразу ж після в'язання. Я сподіваюся, що все це буде виглядати дуже пристойно. І ще до мене приїхали, приїхала одна ниточка, це стовідсотковий шовк спушений, але я її з собою не брала, бо, ну, бабінку навіщо брати, якщо не будеш з неї прямо зараз в'язати. А Танечка з магазину Вовна мені поклала ось такі чудові зразки. І ми з вами завтра вже я буду вдома і зніму відео, порозглядаємо їх, а, а також зроблю відеогляд ще на одну чудову пряжу від ще одного магазину Дарі Вул. Там теж є зразочки, є багато цікавих ниточок. На цій яскравій ноті я буду завершити свій влог. Я буду завершувати свій влог. Бережіть себе. До зустрічі!